Квітень – гаряча пора сплати податків для підприємців за перший квартал 2025 року. Зокрема, ФОПів чекає сплата єдиного податку, військового збору та єдиного соціального внеску. Ставки залежать від обраної системи та групи. Що змінилося для ФОП відповідно до нового законодавства та які кругленькі суми податків доведеться сплатити, далі у матеріалі. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Витрати ФОПів на податки у квітні збільшаться. Зокрема, ФОПи третьої групи вперше платитимуть військовий збір. 1% від доходу за квартал потрібно заплатити в бюджет до 20 травня. Інші важливі дати для ФОПів третьої групи такі. До 21 квітня оплатити 5280 гривень ЄСВ за перший квартал 2025 року. До 12 травня подати декларацію платника єдиного податку за перший квартал за новою формою. До 20 травня сплатити єдиний податок в розмірі 5% від доходу за перший квартал. Раніше ведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур також пояснювала, що зміниться у сплаті податків.
Депутати підвищили військовий збір із 1,5% до 5%. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на 3,5%. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з 1 жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по 10% від мінімальної зарплати. Зараз це 8 тисяч гривень, тож по 800 гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково 1% від доходу. Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, АЗС і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок. Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
Отже, загальна сума податків на місяць для ФОП першої групи у 2025 році становитиме 2862 гривні 80 копійок. Податки розподілятимуться таким чином.
Єдиний податок 302,80 гривні на місяць. Сплата до 20 числа. Військовий збір 800 гривень на місяць, що становить 10% від мінімальної заробітної плати 8 тисяч гривень. Також сплачується до 20 числа. Єдиний соціальний внесок 1760 гривень на місяць. Для тих, хто сплачує щоквартально, сума становить 5280 гривень на квартал.
Загальна сума щомісячних податкових виплат для підприємців другої групи складатиме 4160 гривень. Для ФОП цієї групи передбачено такі податкові зобов'язання.
Єдиний податок 1600 гривень щомісяця. Сплачується до 20 числа. Військовий збір 800 гривень щомісяця. 10% від мінімальної зарплати. ЄСВ 1760 гривень щомісяця.
Однак в Україні є низка громадян, які звільняються від сплати військового збору. Мова йде про військових, які захищають Україну на фронті. Але є й ті, хто викладуть найбільше. Деталі далі у матеріалі.
Новий військовий збір не торкнеться лише зарплат військових. Так депутати вирішили просто під час фінального засідання, каже Ольга Василевська-Смаглюк.
Для тих, хто служить в зоні бойових дій, вони і так звільнені від сплати військового збору. Для другої, третьої лінії оборони Києва, Закарпаття і інших місць, які напряму не воюють на лінії фронту, для них залишається військовий збір у розмірі 1,5%.
Але є ті, хто викладуть найбільше за новим законом. Серед них банки, згідно змін, вони мають віддати половину свого прибутку, та фінансові компанії. З них очікують чверть прибутку. Чи означає це, що банки раптом збільшать для українців комісію або підвищать плату за користування картками? Економіст Олег Гетьман переконує, що ні.
Немає на це шансів, бо банки заробили неймовірно рекордну за всю історію України суму. Це не з маленьких мишей збирати останнє.
Що стосується підприємців третьої групи, для них у 2025 році передбачені такі податкові зобов'язання. Єдиний податок 5% від доходу, що сплачується щомісяця. Військовий збір 1% від доходу. Єдиний соціальний внесок 1760 гривень щомісяця. Таким чином, для ФОП третьої групи загальна сума податків буде залежати від розміру доходу, адже вони сплачують відсотки від отриманих коштів. Додам, що підприємці, які працюють на першій і другій групах єдиного податку, платять військовий збір щомісяця з січня 2025 року, тож вже звикли робити це. Нагадаємо про важливі дати для них у квітні. До 21 квітня сплатити 5280 гривень ЄСВ за перший квартал.
2025 року. До 18 квітня сплатити 800 гривень військового збору за квітень. До 18 квітня сплатити єдиний податок за квітень. 302 гривні 80 копійок для першої групи, 1600 гривень для другої групи. Важливо, що ті підприємці, які сплачують ЄСВ щомісяця по 1760 гривень, вже фактично сплатили цей внесок. Також для деяких ФОПів є пільги зі сплати ЄСВ. Закон про підвищення податків не оминув і нерухомість. Військовий збір становитиме не 1,5%, а 5%. Сплачується він у тому числі при продажі квартири. І як нові податки вплинуть на ринок нерухомості – деталі у відео.
Нові податки на житлову нерухомість. Скільки тепер заплатимо за продаж квартири? Та як на це впливає військовий збір?
Відповідно до нового законодавства підвищується ставка саме з військового збору.
Як саме виглядає нова податкова математика, головне, за які операції з майном доведеться заплатити більше, будемо розбиратись. Отже, тепер витрати зростуть на оформлення угод на всі квартири, де право власності менше 3 років.
Якщо ж нерухомістю володіє продавець менше ніж 4 роки, це буде ставка 5% податку на доходи фізичних осіб додатково до цих двох, плюс військовий збір. Раніше 1,5, буде 5.
Аби це було зрозуміліше, як приклад візьмемо квартиру, яку продають за 50 тисяч доларів. Видатки при старих податках були: податок на доходи фізичної особи 5%, плюс 1% пенсійний збір, стільки ж держмито і 1,5 військовий збір. Окремий пункт – послуги нотаріуса від 250 доларів. Усього 4,5 тисяч доларів мінімум, або майже 187 тисяч гривень. І що маємо зараз? ПДФО, пенсійний збір, держмито, нотаріус платимо стільки ж, окрім військового збору, який виріс втричі. Виходить, переплачуємо за одну угоду 1750 доларів або майже 73 тисячі гривень. Та чи є винятки і хто омине нове оподаткування?
Якщо людина продає квартиру, якою володіє 4, 5, 10 років, і це перший продаж, то в такому випадку податку не буде ніякого і, відповідно, не буде збільшеного військового збору.
Отже, підвищений військовий збір платимо за нову нерухомість, якій менше 3 років. Якщо ж нерухомості більше 3 років, але власник за рік встиг ще щось продати, тут податку не уникнути.
Наприклад, людина продає паркомісце і потім продає об'єкт житлової нерухомості, квартиру. От якщо спершу продати паркомісце, а потім квартиру, та навіть володіючи квартирою більше ніж 3 роки, вже виникне оподаткування на Податок на доходи фізичних осіб плюс військовий збір.
А як бути власником квартир за програмою «ЄОселя»? Тут правила працюють як для всіх. Витрати зростуть, адже зараз більшість квартир за є-програмою в новобудовах. А відповідно, це житло, якому менше 3 років. Втім, пункт, кажуть експерти, уряд, можливо, перегляне.
Зараз, наскільки я знаю, Кабінет міністрів, він змінює ці критерії, що можна набувати житло, яким продавець володів більше 10 років.
Хто квартиру отримав у спадщину, тут нових податків платити не потрібно. Матимуть пільги також військовослужбовці та учасники бойових дій. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А чи вдарили по вашій кишені нові податки? Чекаємо на ваші коментарі. Натисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.